Дивіться, мене попросили не матюкатися в прямому ефірі. Це так я емоційно, перепрошую за це, відреагував на повідомлення Скабєєва, яка тішиться від того, що на тепер відбувається в київському метрополітені, де люди ховаються, рятуються від російських ракет. Але Скабєєва, бачите, продовжує те постити. От покажу, я не знаю, побачите ви чи ні, от постить вона те, що відбувається зараз, щоб камера сфокусувалася. Вона постить те, що відбувається зараз в харківському метрополітені. І що вона там пише? «Харьковское метро, паники нет, работает ПВО». І, значить, цей смайлик, який рже. Так ви побачите, ви подивіться, де там паніка? Де ви бачите там паніку? Люди рятуються по бомбосховищах від ваших ракет, але паніки дійсно немає.
Яка паніка через 9 місяців однакових дій.
А протиповітряна наша оборона, пані Скабєєва, дійсно працює. І я абсолютно впевнений, що абсолютно більшість ваших ракет ми зіб'ємо. Це точно. Ну, гадалки не ходи, так і буде.
Ракети у повітрі плюс ризики повторних пусків із Ту ракет Х-22 в наш бік. Залишаємося в укриттях, пише голова військової адміністрації Кривого Рогу Вілкул. Каже, що частина міста Кривий Ріг без світла, відключені деякі котельні та насосні.
Пан Євген Карась пише: ми розуміємо, все розуміємо щодо менше з тим, да, давайте зацитую. Близько 100 ракет летить, повідомляє офіцер, що працює по цих питаннях. Я невиправний оптиміст. Чому так? Далі він, пан Карась, це розкладає. Очікували 150, а то й більше. Це могло перевантажити нашу протиповітряну оборону. До 100 ракет зараз наші зенітники до такого звикли. І ми дійсно це знаємо, що вже кілька таких хвиль було завдано. І бачите, вони одночасно то навіть 100 ракет запустити не можуть, вони запускають те кількома хвилями. Ну і в нас на тепер все-таки точно більша кількість протиповітряної оборони, аніж те було в нас 10 жовтня. Я нагадаю, по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури росіяни почали запускати свої масовані ті от ракетні атаки завдавати, тоді ще за допомогою дронів, щоб перевантажити нашу протиповітряну оборону, вони почали завдавати від 10 жовтня. Але відтоді, від 10 жовтня, в нас, направду, з'явилося дуже багато протиповітряної оборони, яка надійшла нам від союзників. Ті такі IRIS-T, вони прийшли саме після 10 жовтня. Ті такі NASAMS, вони до нас прийшли після 10 жовтня. Наших союзників те спонукало нам більшу і швидшу ту допомогу надати. Відповідно, якщо порівнювати те, що було 10 жовтня, і те, що ми маємо на тепер 5 грудня, ну це дуже різні ситуації. Тому я дуже сподіваюся, що на тепер більшу частину тих от російських ракет ми зможемо збити.
Друзі, ви нам дякуєте за те, що ми таким чином підтримуємо з вами зв'язок, а ми дякуємо вам, що ви підтримуєте з нами зв'язок і повідомляєте нам оперативно про те, що відбувається в різних регіонах України. Ну, дійсно, бачу, що там ботів понабігло, але наші модератори намагаються їх блокувати.
Але скомпенсуйте їхні дизлайки лайками, будь ласка.
Найкраще їхнє блокування – це більше наших глядачів Наших, я кажу про тих глядачів, які підтримують Україну. Дивіться, що ще є, поки який цікавий твіт.
Сумська область, я перепрошую, Сумська область повністю без електропостачання. Екстрене аварійне відключення застосували для запобігання порушень в роботі об'єднаної енергетичної системи України. Повідомили про це Суми обленерго. Тому Сумська область зараз без електрики. У разі, якщо ви намагаєтеся додзвонитися до своїх рідних, які на Сумщині мешкають, і не можете те зробити, ну, напевно, не варто особливо хвилюватися в тому плані, що, може, через відключення електрики немає в них інтернету.